Вітаю вас, малята! Я запрошую вас сьогодні до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. А що ми сьогодні будемо малювати? Для цього пропоную вам, малята, відгадати загадку. Замість листя колючки, на їжака він схожий. На віконці він росте, дуже рідко цвіте. Що це таке? Правильно, це кактус. Мабуть, у кожного з вас вдома росте на віконці кактус. Ось і в мене теж є кактус, подивіться. Ось такий велетень. Колючий. Має кактус колючки, щоб не брали в ручки. Як їжак, шипи він має. Колить, коли його обіймають. Ой! Діти, на землі існує понад дві з половиною тисячі видів кактусів. Кактуси дуже корисні рослини. З них виробляють мило, шампунь, солодощі, вітаміни. Кактуси довгожителі, вони можуть прожити сотні років. Вони невибагливі, можуть жити в пустелях при високій температурі і майже без води. Кактуси очищують повітря, але вони теж потребують догляду. Раз на рік треба їх пересаджувати. Діти, а ви знаєте, що колючки – це і є листя кактуса? Кактуси бувають різноманітної форми. Є круглі кактуси, а є овальні, схожі на диню, а є довгасті, як огірки, чи такі довгі, ніби змія. Діти, подивіться на кактус і скажіть, який він? Так, зелений, колючий. Він схожий на їжака. Ще кактус дуже рідко так цвіте. Малята, а тепер пропоную приступити до роботи і намалювати кактуса.
Для роботи нам знадобиться папір, фарба зеленого, коричневого, жовтого кольорів, пензлик і вода. Та спочатку зробимо пальчикову гімнастику. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показальчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий заважайчик, п'ятий братик прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Починаємо роботу з того, що намалюємо горщик. Проводимо лінію вгорі і внизу. А тепер з'єднуємо ці лінії. У нас вийшов такий квадрат. Зафарбовуємо його. Наш горщик готовий. Вимиваємо пензлик добре. І тепер намалюємо кактус. Діти, ви можете зробити кактус такої форми, як ви самі забажаєте, адже кактуси бувають різноманітні. Я намалювала свій кактус овальної форми. Тепер зафарбовуємо кактус повністю зеленим кольором. Після того, як ми зафарбували весь кактус, вимиваємо пензлик і будемо малювати голочки, колючки. Ось такі маленькі прямі лінії проводимо, притуляємо пензлик до паперу і проводимо лінії, смужечки. Намалюйте і ви вдома такий же кактус. Чекаю на фото ваших робіт, малята.